Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Отак от на вафлі буває граєш і попадаєш проти десятих рівнів. Тобто в команді противника ми маємо і в команді союзників три танки 9 рівня, і дивіться, які танки грають проти нас на десятках. Це Мінотавр, ІС 4, ФВ-215Б 183 і 60 ТП Левандовський. Достатньо багато м'яса є в цьому бою, і ми граємо стандартно. Я цю позицію дуже люблю. Чому? Тому що коли ви стоїте під червону лінію, то засвітити вас навіть з центра на точці А практично неможливо, тому що Waffentrager має дуже гарне маскування, і це ПТСАУ, це не Waffentrager Ritter, це більш краща ПТСАУ, якою, якщо ви навчитеся грати, навчитеся чекати КД його довге, ну, це люта зброя, друзі. І зараз ми маємо, відвалився вже стандарт Б, і в нашій команді відвалився Гріль 15, як так вийшло, незрозуміло. І дивіться, який тут цікавий постріл. Десь просто снаряд пролетів крізь танк, крізь текстуру. Ну, ви самі бачили, як пролетів той снаряд, і якщо в когось пролітають снаряди крізь танки, друзі, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І, до речі, якщо ви ще не підписались на канал, прошу підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, буде цікаво. Крию свого совзводного, друзі, тому що інакше не можу і треба так грати. У вас є на будь-якій ПТСАУ є гусениці. Гусениці, вони предназначені для того, щоб ви могли міняти ваші позиції. І питання в тому, що багато хто грає, знаходячись на таких позиціях, на яких ну, комфортно грати лише з початку боя. Тобто ви можете стати, вам дадуть первинний засвіт, ви первинному засвіту даєте пару пострілів, потім ця позиція палиться, ви ловите лампу і вас просто розбирають всі, хто хоче, коротше кажучи. 213 якось так отримую від 54-го і дарую йому на 924 свій постріл з підпалом, і я готовий розмінюватися отак з ІСом 4 на 500. ВСА 4 КД 10 секунд, і я це розумію, і все одно мені, окрім того, щоб з ним батлитися, варіантів ніяких немає. Тому треба його розбирати. Вафля їде вперед набагато швидше, ніж назад. Отримую ще один шот, але ІС 4 відпадає в ангар. Начебто в нас і є перевага, мій взводний живий фуловий, і начебто три танки в нас, але так відбувається, що Мій взводний грає Мінотавра, а наш СТ відправляється вже в ангар. Ну і тут варіант же, звісно, друзі, якщо ви граєте взводом, ви маєте грати взводом до останнього, тобто ви маєте спілкуватися. Багато хто не спілкується зі своїми совзводними по Discord, і це великий недолік. Чому? Тому що коли ви погоджуєте свої дії в Discord, в голосовому чаті, наприклад, ви можете зробити в бою набагато більше. І зараз тут такий цікавий момент. Левандовський дає по мені, і просто на ходу я на реакції даю йому також постріл на 750, пройшла альфа. І це добре, мій 103-й поки що контролить 60, 50, 60 ТП. І хочу закатитися, але бачу, що він вже закидешився, прошу прийняти дамаг в нього. І хотів зробити цей простріл, але, друзі, рикошет, я не влучив йому в НЛД. Скоріш за все, НЛД, як ви бачили, було червоне, воно в принципі не пробилося б, але питання в тому, дивіться, як тут буває. Оп, і попадає в гармату своєму совзводному. Так теж буває. А совзводний стріляє фугасами. Це не тому, що він не знає, що треба стріляти чимось іншим. Це була така задумка, скажімо. І добираю я третього фрага в цьому бою. Відправляємо 60 ТП в ангар. Це перемога, друзі, і перемога вона найяскравіша, якщо два совзводних залишилися живими. 5066 дамагу, 3 фраги, це медалька майстра. І дуже цікава отака от медалька, якої не так багато яких у мене є. Це медаль Халонена, це треба знищити щонайменше 3 танки супротивника в одному бою, керуючи ПТСАУ. І ці 3 танки мають бути на рівень вище, ніж твоя ПТСАУ. Тобто, якщо ви граєте на 9, це мають бути 3 танки 10 рівня. От такі от справи, друзі. За такий бій на Waffentrager ми отримуємо 138 тисяч. І в мене топ по дамагу, друзі. Отакий от бій, друзі. Що скажете, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім бажаю вам гарних боїв. Пам'ятайте, все буде Україна. Пока!